Ми просто хочемо поговорити.
Знаєш, у чому прикол? Більшість із нас ніби розуміє, що не треба перейматися думкою інших.
Але коли доходить до реального життя, взагалі не виходить? Ніби теорія є, а практики нуль?
От саме, це така дивна штука, ти все логічно знаєш, можеш навіть комусь іншому це пояснити, а потім трапляється якась дрібниця, слово, погляд, інтонація, і тебе просто накриває.
Так, типу мозок такий: дякую, ми все знаємо. І одразу після цього тривога, напруга і бажання сховатися.
Абсолютно. Між «я знаю» і «я реально так живу» величезна прірва, я це усвідомила, бо сама через це проходила, наче читаєш, слухаєш, намагаєшся прийняти нове мислення, а потім зависаєш і все летить шкереберть.
Типу, окей, я все зрозуміла, а чого мені все одно боляче і страшно? І найгірше, що ти навіть не розумієш, коли саме починаєш себе оцінювати очами інших. Це відбувається автоматично.
Саме, і в цей момент ще більше злишся на себе, бо думаєш, ну я ж розумна, я ж усе знаю, чому я так реагую?
І це тільки додає сорому зверху.
Так, до речі, привіт, красуне.
Привіт.
Давай сьогодні чесно і без прикрас, прямо про соковите. Про те, як перестати так сильно зважати на те, що про тебе думають інші.
О, це вічна тема, бо ми реально часто живемо з думкою, що нас оцінюють двадцять чотири на сім, ніби за нами постійно хтось спостерігає і ставить бали.
І найіронічніше, ми не просто чуємо пораду типу «та забий», ми навіть внутрішньо погоджуємось, що так правильно.
Так, але забий – це не інструкція. Це як сказати людині з тривожністю «та не тривожся», або людині з болем «та не болить в тебе нічого».
От-от, бо більшість людей не знає, як саме не переживати. І тут мені свого часу дуже допомогло зрозуміти, чому ми взагалі так чіпляємося за чужу думку.
Давай розкладемо по поличках.
Перша причина – его. Коли нас критикують або ніби атакують, всередині піднімається паніка. Зі мною щось не так, мене зараз відкинуть, треба терміново це виправити.
І мозок одразу вмикає режим аналізу без виходу. А що вони мали на увазі? А як зробити, щоб вони думали інакше? А що я сказала не так?
Так, і ти ніби намагаєшся відремонтувати себе в очах іншої людини, замість того, щоб запитати, а мені взагалі ок із цими словами?
А друга причина?
Нас з дитинства вчили, що думка інших – це майже наша відповідальність. Будь зручною, не висовуйся, що люди скажуть.
<laughs> І ти це вбираєш, навіть якщо ніхто прямо не пояснює, що це означає.
Так, а потім ти виростаєш і несеш це в доросле життя. Якщо про мене подумали погано, це я винна, значить я щось зробила не так.
І саме тут з'являється догоджання, мовчання замість чесності і ці нескінченні прокручування ситуацій в голові.
Я таке дуже добре знаю. Мені могли сказати щось неприємне, і перша думка була не «це грубо» чи «це їхня проблема», а «о ні, я їх розчарувала».
А, ніби твоя цінність раптом залежить від їхньої реакції.
У мене було так само, хтось міг кинути «ти лінива, ти нічого нормально не робиш», і я одразу «може я реально погана, може я реально безвідповідальна, може зі мною щось не так».
Ага, і замість того, щоб поставити під сумнів їхні слова, ти сама себе починаєш добивати.
Саме так, і це не тільки про роботу. Уяви, підходиш познайомитись з хлопцем, а він не дуже зацікавлений, і замість «ок, буває», починається «я виглядаю як ідіотка, я себе принизила, я дурна».
І ти ще тиждень це прокручуєш як сцену з серіалу, яку не можна поставити на паузу.
Це і є кроляча нора. Людина сказала одну фразу без контексту, без пояснень, а ти будуєш цілу трагедію.
Типу, хтось кинув, ти занадто нав'язлива, і все, тебе понесло.
І ти починаєш згадувати всі моменти. А тоді я написала двічі, це було забагато, а може я реально нав'язлива, а скільки разів я так робила? І по колу.
Це як внутрішній допит, де слідчий і підозрювана – це ти сама.
Або ще, коли ти плануєш щось сказати і вже себе мучиш, що скаже мама, що подумає тата, а раптом родичі засудять.
І ти ще нічого не сказала, а вже втомилася, ніби прожила десяток сварок.
Ось чому це так виснажує, бо ти не просто реагуєш на реальність, ти живеш у фантазіях про чужі оцінки.
Так, і це реально про его, воно відчуває загрозу і хоче врятувати репутацію.
Але якщо нас у дитинстві не навчили заспокоювати себе, не дали навичок самопідтримки, ми потім намагаємося заспокоїтись через контроль чужої думки.
Тобто я ніби думаю, що можу бути в безпеці тільки якщо мною всі задоволені.
А вихід – навчитися робити три речі. По-перше, заспокоювати себе, коли зачепило. По-друге, перестати вірити, що чужа думка важливіша за твою. І по-третє, слухати себе, що я відчуваю від цих слів, а не що вони мали на увазі.
Це звучить як «мої відчуття важливіші, ніж їхня оцінка».
Так, бо коли ти стаєш для себе опорою не в сенсі егоїзму, а в сенсі внутрішньої безпеки, чужа думка перестає бути вироком.
Навіть якщо хтось щось ляпне, це не визначає, хто ти є.
Саме, і хай ця розмова не дає чарівної кнопки, але я хочу, щоб ти запам'ятала одне. Знати недостатньо, треба м'яко і поступово вчитися це проживати.
Домовились. І дякую, що без «та просто забий», бо воно реально не працює.
Я з тобою, тримайся цього тижня і будь до себе трохи добріша.